12 жовтня у Житомирі на центральному стадіоні "Полісся" відбулись легкоатлетичні забіги спеціальної олімпіади з восьми спеціальних закладів освіти області. Серед 30 учасників з інтелектуальними порушеннями 16-річна Дар'я Война, вихованка Вишевицької спецшколи. Дар'я показала кращий результат 100-метрівки, яку пробігла за 14,7 секунди.
Це перше змагання. Дуже, дуже прикольно. В свою перемогу я вклала вклад в перемогу до України.
13-річна Анастасія Прокопчук, вихованка Житомирської спеціальної школи, 100-метрівку пробігла четвертою. Дівчина каже, що перехвилювалася, але завдяки спорту вона почувається сильнішою.
Я люблю бігати, тільки я саме останнє пробігла. І спорт допомагає жити нормально.
Денис Перепелиця з Любарської спеціальної школи на змаганнях пробіг 100 метрів, 400 метрів та спортивну естафету. За 100 і 400 метрів хлопець отримав перші місця. Його результат 100-метрівки – 13,6 секунди.
Увереність якась вийшла, що я можу щось більшого. Подобалось все, але найкраще 100 метрів, того що дуже цікаво бігти з дітьми, яких ти перший раз бачиш, не знаєш, які в них сили. Думаєш, що вони, може, сильніші тебе, слабші. Ти наперед думаєш уже, що треба робити. Радий займатися спортом, хочу якусь кар'єру собі мати в спорті.
Тетяна Єсипенко, директорка Вишевицької спеціальної школи, каже, що у закладі фізичне виховання на першому місці.
По регламенту програми у нас два учасники, дві дівчинки і два хлопчики. Ми участвували в забігах 100 метрів, 400 метрів і стрибки в довжину з розбігу. Якщо взяти взагалі фізичне виховання, то в нас воно на першому плані. Режим школи побудований так, щоб діти з самого ранку, навіть для того, щоб проснутися, це треба зарядка, вони роблять невеличку пробіжку, незалежно від погодних умов.
Андрій Підварко, виконавчий директор спеціальної олімпіади України, розповів, що Житомирська область є лідером з проведення таких змагань.
Дуже добре, коли вони в себе в спеціальних закладах тренуються, спілкуються, але по-справжньому можна розкрити себе, проявити себе, коли ти спілкуєшся і змагаєшся з іншими людьми. І саме на змаганнях вони можуть не тільки визначити, хто з них найкраще там в стрибках, наприклад, чи змаганнях з бігу. Вони тут товаришують, вони потім підтримують свої зв'язки, і це дуже важливо для нас створювати таке інклюзивне середовище, яке допоможе не тільки їм, а допоможе врешті нам, звичайним громадянам, жити в суспільстві, де немає ніяких страхів і немає ніяких обмежень.
Вдячний хлопцям ЗСУ за те, що вони обороняють нас, і за те, що ми сьогодні змогли виступити.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.